І це остання часть. Ми спускаємося вже вниз. Зараз будемо йти додому. Тут дуже багато метеликів і ось така велика башня. Ех. Ось ось скільки, ось ось літає. І ми тут жарко, бо сьогодні у нас тут тепло, сонечко вийшло, хоча зараз осінь, і це дуже мало коли виходить. У мене болить нога, і я знаю, що вам там трясе, але ми спускаємось. Тут спуски, і треба так, щоб не впасти. Так. Мама, возьми кофе, пожалуйста. Спасибо. Спустимся, я заберу. Сок тут. Без верби калини. Ось. Так. Так. Ми спускаємось. Ось що. О, і оп. О, все, зараз буде вже спускатись. Шипшина тут багато росте. Ми бачимо, що там лохина росте, нам туди. Пішли. Ти куди? Пішли туди.